Створимо сьогодні в Roblox Studio маленький шутер. Запускаємо Roblox Studio. Так, і давайте створимо, власне, новий проєкт. Так, є новий проєкт. Давайте видалимо платформу, вона нам не потрібна, в принципі. Так, і давайте також зайдемо в моделі і знайдемо також пістолет. Так, тобто давайте зараз напишемо Pistols. Так, ось так. Так, і нам тепер завантажаться, власне, готові моделі. Тобто можна, в принципі, створити її, ну, я просто покажу на готові, щоб було швидше. Тобто, дивіться, тут є пістолет, ось такий класний laser pistol, я його тестив, вже досить непоганий. Так, зараз ми його сюди додаємо до проєкту. Але ви дивіться, також додавайте обережніше, тому що можуть моделі бути певні, скажімо так, з певним кодом не дуже добрим, там можуть бути віруси і так далі. Ну, в принципі, тут нормально все, тут немає ніяких проблем. Дивіться, натискаємо ОК, тобто ми хочемо його, власне, сюди додати. Так, і також starter pack, дивіться, ну, ми ставимо ні, нехай буде, поки він не буде стартовим. Так, ось так. Так, у нас додався, власне, пістолет. Дивіться, треба трошки його тут, власне, поправити трошки, так. Заходимо. Так, тепер дивіться, ну, зайве можна тут видалити, можна також видалити, наприклад, скрипт. Давайте видалимо, який тут не потрібен. <clears throat> Також видалити це все видаляємо. Handle залишаємо. Дивіться, тут у нас, якщо є, в принципі, part handle у ньому, то, в принципі, гравець може його брати, так? Тобто може його підбирати. І щоб, власне, треба також, щоб був, власне, handle, так? Тобто, якщо handle не буде, то взяти його буде неможливо. Також треба це зробити. Дивіться, тут у нас є mesh, є також все це залишаємо. Звук також давайте сюди виставимо, також нехай буде у нас звук, sound, тобто коли він стріляє. Це у нас пістолет лазерний, то він стріляє, власне, ось таким чином. Так, все у нас є. Також давайте спробуємо, власне, запустити гру. І спробуємо, чи у нас хлопчик наш зможе його підібрати. Давайте подивимось. Так, бачите, хлопчик підібрав, він добре тримається в руці, все нормально, все, в принципі, класно видно. Так, ось так. Так, тепер дивіться, ми переходимо <clears throat> знову і давайте накинемо скрипт. Ми будемо, власне, коли стріляти будемо по іншим також персонажам, ми будемо їм наносити урон. Так? Тобто давайте зараз спробуємо це зробити. Ну, пістолет можна трошки віднести, давайте трошки сюди його віднесемо. Так, ось так буде. І давайте сюди також, власне, накинемо скриптів. Нам потрібен буде, дивіться, тут пару скриптів, тобто локальний скрипт. Давайте зараз створимо local скрипт. Так, буде також у нас тут, власне, сервер скрипт. Так, скрипт просто. Так, і також Remote Event нам потрібен. Давайте сюди додамо Remote Event.
Так, Remote Event додаємо також. Ми будемо, власне, натискати, і у нас буде, власне, дивіться, будемо додавати урон нашим іншим персонажам. Так, зараз також покажу, як персонажа додати також. Все це подивимося. Remote Event, давайте його перейменуємо. Нехай буде у нас, наприклад, давайте напишемо просто Fire, тобто просто вогонь, так, перейменуємо. Так, ну і тут давайте тепер вже будемо писати код наш. Так, зараз переходимо в local script, видаляємо тут зайве. Я буду просто копіювати і буду зараз пояснювати. Локальний скрипт, дивіться, у нас буде. Так, ми зараз копіюємо Ctrl-C. Так, і тепер вставляємо Ctrl-V. Так, вставляємо. Угу. Так, і тепер трошки покажу. Дивіться, тобто у нас ми створюємо плеєра. Це наш плеєр, так, тобто хлопчик, який бігає, ну, в даному випадку. Також у нас буде об'єкт mouse, тобто також ми будемо координати мишки ловити. І також буде у нас tool. Дивіться, по суті, у нас пістолет, у нас, бачите, він, по суті, тип у нас tool, так, тобто це інструмент, який ми можемо підбирати, так, в грі. Так, ну і в принципі ми тут активуємо, все пишемо. І дивіться, тут, коли активація нашого, власне, інструмента, так, в даному випадку пістолет, ми також будемо, власне, ловити ціль, тобто, якщо мишка, власне, у нас буде дивитися на персонажа, то ми будемо персонажу, коли клікаємо, будемо, власне, надавати урон, так? Тобто він буде у нас зменшуватися життя у персонажа. Ну і тут також потрібно, дивіться, якщо ми натискаємо кнопку миші, і також якщо у нас миша торкається персонажа певного, так, іншого, власне, то у нас буде, власне, ми будемо надавати також, власне, зменшувати життя. Ну і також треба прописати це в скрипті. Ми будемо, власне, виконувати скрипт серверний для цього. Так? Тобто, дивіться, давайте перейменуємо. Ми його перейменували тут Fire. Також давайте тут напишемо Fire. Ось так. Так, і тут також давайте тепер це. І дивіться, тут також ми будемо звук програвати. Звук у нас тип Sound, ми його, власне, з хендла витягнули просто сюди, да, власне, витягнули сюди в Laser Pistol, так, тобто в tool. І також ми будемо його програвати, так, тобто, коли буде у нас спрацьовувати скрипт, тобто ми будемо програвати звук просто так. Так, ось таким чином. У нас є тут, по суті, дві функції, так. Одна у нас, по суті, коли ми торкаємося, власне, вказівником миші торкаємося персонажа і клікаємо також лівою клавішою, у нас буде у персонажа забратися життя. Ну, ось такі скрипти. Давайте також ще серверний скрипт також пропишемо все як потрібно. Так, я просто скопіюю. <clears throat> Дивіться, персонаж у нас буде, власне, гуманоїд, так, буде, власне, містити також гуманоїд. Тому ми будемо також перевіряти. Тобто це буде діяти, дивіться, коли персонаж у нас гуманоїд. Так, так, зараз давайте Fire. Так, тут також запишемо Fire.
Тому що тут ми перейменували Remote Event, тому потрібно перейменувати. Дивіться, ми тут передаємо у нас player target. І дивіться, у нас, якщо ми торкаємося, власне, тип гуманоїд, так, тобто персонажа, то ми йому будемо надавати take damage. Дивіться, це ми будемо надавати йому, власне, забрати життя. Так? І тут також можна, наприклад, ну, damage це, по суті, у нас пошкодження, так, урон, пошкодження, ось так. Да? І ми можемо надавати також, тут ставити число певне, чи більше пошкоджувати його, чи менше. Так? Прописали скрипти. <clears throat> Так, і давайте спробуємо тепер все це запустити. Давайте спробуємо, як буде працювати. Так, зараз я, власне, запускаю. Так, хлопчик зараз наш підбирає пістолет. Бачите, ви можете його ховати, можете його. Так, і спробуємо мишкою. Бачите, в принципі, працює. Але ще у нас немає, власне, інших персонажів, і, в принципі, не дуже цікаво. Давайте перейдемо на сцену і також додамо, власне, інших персонажів. Переходимо в аватар. Так, і переходимо в Character персонаж. Натискаємо персонаж, і тут, дивіться, обираємо, який нам подобається. Ну, давайте блок аватар, нехай буде ось такий. Давайте ще пару персонажів. Дивіться, можна тут обрати, наприклад, персонаж у вигляді дівчини, у вигляді, там, наприклад, чоловіка. Тобто тут також можна це обирати. Ну, давайте ще, наприклад, один mesh аватар, нехай буде, наприклад, ось так. Поставимо сюди. Давайте ще якихось персонажів додамо. Нехай буде, наприклад, персонаж дівчина, ось такий, наприклад, так. Також додаємо. Так, ну ось так, нехай вистачить, я думаю. Так, тепер дивіться, ми переходимо. Персонажі у нас будуть просто стояти, ми скрипти на них ніякі не накидуємо. Так, запускаємо тепер. Так, і спробуємо тепер, давайте спробуємо, власне, по них стріляти. І ми будемо також, дивіться, будемо наносити їм, власне, пошкодження. Так, дивіться, я навожу мишкою. Стріляю, бачите, повністю урон наніс, тобто я повністю знищив одного, іншого. Так, і давайте також третього знищимо. Так, ось так. Бачите, у нас персонажі повністю знищені. Бачите, тобто, в принципі, життя у них вже немає. Ось так. Тобто ми знищили трьох персонажів. Ну і давайте також як бонус зробимо, щоб у нас змінювалося також освітлення. Так? Тобто, щоб у нас також змінювалося день-ніч. Давайте це також зробимо. Ми це зробимо, власне, з серверним скриптом. Заходимо сюди, дивіться, у нас тут є server script service. І давайте сюди надамо скрипт. Ну, нехай називається скрипт, у нас тут він один, нехай називається просто скрипт. В принципі, не будемо з цим перейматися, нехай так і буде. Так, для цього, дивіться, я зараз переходжу, створюю, власне, змінну lighting. Ctrl-C. Так, освітлення. І давайте зараз це все Ctrl-V. Так, ось так. Дивіться, у нас тут в циклі працює, тобто цикл буде працювати з затримкою, і ми просто, дивіться, clock time змінюємо просто час доби. Так, будемо змінювати і будемо змінювати циклічно. У нас буде змінюватися циклічно день, ніч, день, ніч. Тобто буде темніти, потім буде у нас, власне, знову світло. Тобто, якщо ранок, там день і так далі, сонце буде вставати. Ну, давайте це спробуємо. Так, зараз запускаю скрипти, дивіться, я всі залишу, власне, в коментарях, в описі під відео, все це ви можете знайти. Так, зараз запускаю. Так, ну і давайте спробуємо так. Бачите, вже у нас є тепер день-ніч змінюється. Бачите, в принципі, тут уже у нас темно стало. Так, тепер дивіться, у нас вже ранок, день там і так далі. Ну тут дуже швидко, можна також змінити, зробити так. Ну і дивіться, коли я навожу на нашого персонажа, бачите, у нас все спрацьовує, тобто все нормально. І також чутно звуки пострілів, все добре, все як потрібно. Так, давайте зараз змінимо трошки, нехай буде, наприклад, не 001, нехай буде 01, щоб не так часто змінювалося, тому що тут не дуже. Так, запускаємо. Так, хлопчик у нас тут з'явився. Давайте зараз нехай візьме, власне, пістолет. Так, взяв пістолет. Так, дивіться, також день-ніч змінюється, але не дуже так швиденько, так, тобто, як потрібно, так, як було раніше. Так, давайте зараз ще. Дивіться, бачите, атакуємо персонажів, тобто мишкою наводимо, бачите, всі у нас персонажі знищуються, тобто все у нас. Так, і ось такі скрипти. Дивіться, локальний скрипт. Передаємо так, у нас є серверний скрипт, так, тобто ми також, власне, нашому персонажу наносимо певний урон, певні пошкодження, так, тобто також їх можна регулювати. І також змінюємо день та ніч, бачите, в принципі, ось такі у нас скрипти. Два скрипта у нас знаходяться, власне, в інструменті Tool. Давайте подивимося так, Workspace. Дивіться, у нас тут інструмент типу пістолет. Так, давайте зараз його це виключимо. Дивіться, у нас пістолет, це, по суті, бачите, ось тут у нас такий ключик і такий молоток, так? Тобто, дивіться, це у нас тип tool, по суті, це інструмент. Можна, в принципі, самому створювати, але я взяв просто з бібліотеки, щоб це було швидше, тому що створювати самому, ну, досить. І дивіться, щоб, власне, його можна було взяти, обов'язково потрібен, власне, бути part, в ньому handle, так? Ну, зазвичай такі парти робляться, власне, невидимими, так, щоб, власне, їх було не видно. Ну, тут я взяв готовий інструмент, тому що самому це все будувати, ну, це трошки там складніше. Тут є готові, в принципі, пістолети цікаві, можна використовувати. Так, і також у нас є серверний скрипт, який змінює, по суті, у нас час доби, тобто також змінюється у нас освітлення. Ну, ось такий у нас вийшов проєкт. Всім дякую за увагу.